Надія Красоткіна, а ми здобудем щастя в боротьбі. Ах, скільки раз усім ми пробачали кпини і кривду, і страшну біду, і навіть смерть близьких своїх прощали. Проте якраз й розмову поведу, бо, може, досить всім усе прощати, тож крапку вже поставити пора, нову дорогу у житті почати, щоб зло не заступило, як гора. Вже досить зла і кривди та знущання. Ми є народ, так, українці ми, а у прощанні нації згасання. Росія ж не вважала нас людьми. Доволі, досить рабської покори. На бій зі злом сьогодні ідемо. За волю, правду й честь ми стоїмо. І бій наш праведний за мир і за свободу, за села рідні, міста й поля, за долю українського народу, бо Україна рідна нам земля, не віддамо її ми на поталу ніколи більше. Бачили вже все. Від ворогів віками ми страждали. Тепер усіх їх вітер хай несе у ті краї, звідкіль вони пригнали гармати, танки, військо все своє. Нікому жити ми не заважали. Несли лиш мир, добро, все так і є. Та ворог хоче знищити країну і весь народ, щоб навіть й не було. Немає українця за людину, а йде війною і несе нам зло. Та досить, досить, ми уже прозріли, не віддамо ні клаптика землі. Рашистську суть ми добре зрозуміли. Від злості захлинетесь ви у Кремлі. Кінець вас жде, ординці навіжені, могилу викопали ви самі собі. Помрете всі, неначе пси скажені, а ми здобудем щастя в боротьбі.